Благодать вам і мир від Ісуса Христа, що кров'ю своєю омив нас від наших гріхів. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо тему, яка буде підсумком попередніх тем і маленьким мостиком до наступних тем, які ми розглядаємо. І так, питання буде сьогодні стояти таке. Для чого ми говоримо про смерть і викуп Ісуса Христа і що воно нам дає на практиці? Якщо ви помітили, наді мною є дві простих ілюстрації, і саме вони нам допоможуть сьогодні зрозуміти цю важливу тему. І так, коли був створений Адам з Євою, вони були праведні перед Господом своєю праведністю, і нічого їм не потрібно було. І відповідно, якщо взяти цю, е, ці терези або цю вагу, то на одне ми можемо поставити закон Божий, а на друге праведність Адама, і вони були би урівноважені. Вони мали би рівне значення. Але коли згрішив Адам з Євою, то відповідно, якщо е, його описати Адама як злитком золота, то він почав втрачати свою вагу. І не тільки втрачати вагу, але він почав і втрачати е, здібності або свойства, і з золота перетворювався на менш дорогоцінний метал, і в кінцевому результаті пере, самий великий грішник переходить в пісок і, відповідно, втрачає своє значення і свою вагу. Відповідно, якщо він втрачав вагу, то ми маємо інші терези, і ось там, де знак оклику – це закон, а де знак питання – це ми, які згрішили. І так виникає питання, а як же ж урівноважити, щоб знов вага була однакова? Адже в вічності будуть лише ті, хто урівноважені, скажімо так. Для цього потрібно, щоб хтось додав нам ваги. А хто нам може додати ваги? Так от, Ісус Христос, або в Всесвіті мала би знайтися особистість, персона, яка могла би свою вагу поставити замість нашої, урівноважити нашу вагу, і таким чином ми мали би можливість бути в вічності. Тому Ісус Христос прийшов на цю землю. Він прожив наше життя. Він показав, що Він здатний виконати всі вимоги закона Господнього, закона Всесвіту і, відповідно, урівноважити вагу. Але Він мав прожити так життя, щоб урівноважити не тільки моє особисте, але і всього Всесвіту. Тому ціна мала бути чуть-чуть більша, ніж просто життя людини, звичайної людини чи будь-якого творіння. І саме тому Христос, як Творець, поклав своє життя на цю, на цю вагу і урівноважив. Тому що написано в Римлянам шість двадцять три, Плата за гріх – то смерть. Тобто, для того, щоб урівноважити, потрібно померти. А якщо я помру, то я вже не наслідую вічність. Потрібно, щоб хтось помер замість мене. І ось цим хтось був Ісус Христос. Але Він настільки був досконалий, що не тільки Він, віддавши своє життя, помер, але Він може і жити. На відміну від мене, якщо я помру, я вже не зможу жити вічним життям. Тому Христос, прийшовши на цю землю, прожив життя кров'ю своєю, тобто душа або життя, як ми говорили, віддав за моє життя, урівноваживши вагу, давши мені право, можливість і перевагу бути в вічності, таким чином оплативши всі мої прогріхи. Тепер мені залишається лише одне – вірою прийняти те, що Христос зробив для мене. Якщо я цього не зроблю, то я не зможу урівноважити. І я буду якось на тій вазі чуть-чуть вище, ніж, ніж закон. Відповідно, коли Христос приходить, Він дає мені моє право бути в вічності. Я читаю Єфесянам два п'ятнадцять. Він своєю наукою, знищивши закона заповідей, щоб з обох збудувати свою, щоб з обох збуду... знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного, одного нового чоловіка, мир чинивши і Христом примиривши із Богом обох. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога. Амінь.